Побачили, що це занадто багато скандалу. А давайте ми попробуємо, відпрацюємо спочатку на такому, як Труханов, наступний епізод. Відпрацюємо позбавлення громадянства і позбутися конкурента і проблеми. Ну, погано вийшло, потрошки по-дебільному робили, і виявляється, і з паспортами все не так, і все, ну, провалили справу, але реально, вам не здається, що історія з Трухановим, який є зовсім не ворог для Зеленського, це насправді прелюдія проти Кличка? Ні, в Кличка немає німецького громадянства, але Кличко там досить довго жив, і збрехати, особливо тупим нашим рибкам гуппі, які готові хапати все з пропаганди, головне, що вони ж бариги, Кличко теж барига, давайте, в нього точно є, мабуть, німецьке громадянство, не треба нічого доказувати. По Корбану. Я думаю, що в Корбана є ізраїльське громадянство, але ніхто не показав його ізраїльського паспорту. Якщо паспорт е- Коломойського бачили якісь роздруківки, не знаю, справжні, не справжні всі, він сам сказав, у мене не два, у мене три громадянства. Він сам признав. То, скажімо, по Корбану ніхто ніколи не мав доказів того, що в нього інше громадянство, він ніколи цим не хвалився. Ніде це не світилося. Зеленський його позбавляє. То чому так не можна зробити з Кличком, якщо Кличко буде, скажімо, дуже небажаним? Ну, проти Порошенка такого не розкрутиш, зрозуміло. А раптом проти Залужного. А витягнути і почати по всій країні розпускати якісь скріни нібито його британського паспорта. Ну, складніше, тому що Британія не Ізраїль. Ізраїль має певне право в законі, пряма заборона надавати назовні інформацію про громадянство тих, кого вони приймали громадянство і інші речі. Це заборонено ізраїльським законом надавати таку інформацію. А Британія не має таких обмежень. Британія гепне з усіх сил, але доки вона гепне, взяти і не зареєструвати Залужного на виборах, умовно кажучи, оголосивши, що в нього британське громадянство. Це є другий пункт. Репресії через позбавлення громадянства. І третій пункт – це каральна психіатрія. Це не буде в цій каденції. Дайте йому ще один термін, і я вам гарантую Совєтський Союз, ка ге бе і каральну психіатрію теж в Україні. І це вже буде, тому що це вже доходить. Я пригадую лозунг, який один з керівників Інституту Сербського, там один академік, заявив, це був лозунг совєтської психіатрії. Человек, который не уважает, не согласен с линией партии и который неуважительно относится к вождям коммунизма пролетариата, не может быть заведомо, не может быть психически полноценным. А зараз я вам процитую іншу фразу, яку, посилаючись на Кравчука, але я знав Кравчука занадто добре особисто, я знаю, що він такої фрази би не сказав, бо він дуже обережний. Зеленському просто захотілося таке, і він собі вигадав, приписав Кравчуку. Він каже, от Кравчук, такий хороший мій вчитель, це дев'ятнадцятий рік, пояснив мені, а я вам розказую, що ті мери, які не підтримують позицію президента, автоматично є державними зрадниками. Яка відстань від фрази, що ті, хто не підтримують позицію президента, є державними зрадниками, і ті, хто критикують позицію президента, не можуть бути завідомо психічно нормальними, мають лікуватися в психлікарні з позбавленням дієздатності? Яка відстань між цими двома фразами? Отаким чином воно і працює, таким чином воно і діє у нас в Україні. На превеликий, превеликий жаль.
Ми вертаємося.
Про корупцію трохи хочеться поговорити, тому що знову ж є певні корупційні скандали. НАБУ провело обшуки в м, оточення Проніна, це колишній голова Полтавської ОВА, нині це глава Держфінмоніторингу.
Угу.
Мова йде про розкрадання на фортифікаціях. Там взагалі дуже цікава історія. Знаєте, я собі думав, ну десять відсотків вкрали, ну двадцять відсотків.
Mm.
Відкати чи що там, якісь, знаєте, представницькі послуги. А тут, ну, вкрали дві треті, а одну третину залишили.
Не вірю. Не мого, нема тої третини, не побудовано ту третину. Вкрали, вкрали всі сто процентів.
А в тому і справа.
Всі сто процентів вкрали. Нема. Ту третину це просто применшили, занизили, щоб показати, що хоч щось будувалося, інакше не можна зрозуміти. А як так сталося? Володимир Олександрович Зеленський приїжджав в Полтавську область і оглядав укріплення, фортифікації, і дуже виявився ними задоволений, а укріплень нема взагалі. Он в Сумській області. Як Зеленський вихваляв їхні укріплення? Приїхав туди служити в військо е, цей Бутусов Юрій. Отам Хартія, він там служить десь. Ну, служив принаймні. А перед тим провів свою ревізію і після того, як військовий провів. І сповіщає дуже приємну новину для всіх. В Сумській області за всі кошти, за всі старання, за всі роки роботи збудовано придатних для перебування там військових фортифікацій укріплень нуль кілометрів, нуль метрів, нуль сантиметрів. Жодного сантиметра придатних фортифікацій не збудовано. Є якісь ями, є якісь яри, є що завгодно, тільки не фортифікації. Тобто вкрадено рівно сто відсотків. От рівно сто відсотків. В Полтавській області щось приблизно таке, може якийсь ігровий майданчик для майбутнього фільму, як отой, пригадуєте, на Чернігівщині, де Зеленський тоді давав ще давніше, два роки тому давав інтерв'ю для зомбі-марафону двох каналів, там двоє було ведучих, там було таке щось насипано, всі, хто військовою справою займається, питають, а що це таке? Це взагалі-то хороша забавка для дітей. Отаку штуку зробити, щоб діти могли грати в войнушку. Ну, от таке, для фільмів якихось можна зйомки, але воно абсолютно непридатне, тобто там військові загинуть через сорок п'ять секунд після початку обстрілу, можливо, через п'ятнадцять секунд, питання відкрите. Це абсолютно, це смерть. От там він, він перед цим красувався і знімався, бачите, які у нас тут фортифікації на Чернігівщині готують, може таке щось збудовано. Що стосується пронінської історії, там є кілька історій, підісторії, передісторії. Перше, робота Проніна в Полтавській ОВА. Розкрадання всього і всіх.
Язиком метляти. Я вже не пригадую, чи особисто Пронін, чи ті пов'язані з ним особи, по-моєму, Пронін, несуть відповідальність за ту страшну трагедію, коли, пам'ятаєте, відбулася атака на місцевий військовий університет зв'язку, а там вони не по зв'язківцях били. Тим більше ті, вони вже, це ж військові, вони добре навчені, вони розуміють, вони знають своє, свій навчальний заклад. Відбувається тривога, вони дуже швидко, оперативно сходять в свої сховища. Вони не загинули. А в одному крилі відбувалося навчання дроноводів, тобто самому приміщенні, вони не пов'язані з цим інститутом. І Пронінська ОВА, заступник одного з голови, один з заступників голови ОВА, прес-конференцію демонстративно проводить і розказує, ми тут в області в нас, на базі одного військового закладу навчального проводимо навчання дроноводів, там все, все, все. Оскільки там є один єдиний військовий навчальний заклад, лишилося тільки єдине, щоби коригувальники відстежили, в яке крило цього, це ж все з вулиці проглядається, яке крило інституту військового заходять молоді хлопці, це ж військові, ну, студенти, слухачі військового вузу, це ж вісімнадцять-дев'ятнадцять років заходять, і в формі все в новенькій студентській курсантській формі, а в яке крило заходять люди різного віку, старшого, бо там багато загиблих було сорок-сорок п'ять років, це оператори дронів, це різного роду віку, різної форми, різних підрозділів. Досить просто було подивитися, навіть вікно побачити, де сидять студенти, курсанти. Курсанти рашистів тоді не дуже цікавили, тому що ну, це зв'язок, все це не зовсім їхня цікаві специфіка. Звичайно, були б раді вбити будь-кого з українців, але це не цікаво. А тут удар про дроноводах. Це для них на той момент Україна обганяла Росію по дронах. У всіх параметрах. Для них це було страшне пекло. І от нанести цей удар. Отже, ОВА зробила наводку, пряму наводку. Пронінська ОВА сказала, в нас, і далі, ну, тільки ще те, що аудиторії не називали. Друге, вони не були забезпечені. Ви в себе, це ОВА, це не ОДА, яка не може мати якісь військові теми. Це обласна військова адміністрація. Ви зобов'язані дбати, в вашому відповідальності перебувають люди з різних областей, які тут вчаться у вас. Ви зобов'язані забезпечити їх, в тому числі якісними турнікетами і всім. Ви свою медицину зобов'язані цим забезпечити. От те, що е, потім рятувальники там прибули, що розповідав оці волонтерської організації, це було жах. Практично майже всіх можна було врятувати. Загинуло, по-моєму, біля півсотні людей. Загинули тому, що нема турнікетів, тому що вони не знали, куди спускатися в сховище, тому що на них навів Пронін, навів ворожу ракету, ворожі ракети, тому що не була евакуація організована, нічого, вже постраждали, вже, тому що лікарні не були готові і турнікетів не було. Турнікети були китайські, які ламалися ще доти, доки перекривалася кров. От перший великий його злочин. Фортифікація, його особистий злочин. Дальше.
Це ж, виявляється, ще не все. Виявляється, у нас же ж тимчасові слідчі комісії нарешті таки ухвалили закон про них, а це конституційний орган. Вони прирівнюються до слідчого державного органу. Проніна за його зловживання фінансові по всіх сферах, в тому числі за фортифікації, викликали на тимчасову слідчу комісію. Неявка на неї тягне за собою навіть кримінальну відповідальність. Пронін два рази не приходив, уявляєте собі ганьбу керівника державного фінансового органу, рішення тимчасової слідчої комісії звернутися до правоохоронних органів про примусовий привід Проніна на засідання комісії. Ну такої ганьби просто ще не було. І далі Пронін робить злочин, прямий злочин, роблячи документ, власне, підписуючи порожній листок, а потім вже туди наповнюють що завгодно щодо санкцій проти Порошенка. І це теж злочин. І коли депутати приходять, слухайте, півроку їм треба було, щоб щось вигадати, і то вони вигадали речі, які вони назбирали з інтернету, статей в типу портновських дописів. Жодна з них не тягне ні на що. Але не то, що на санкції, а навіть на те, щоб пальчиком помахати. І коли Пронін це вже засвітив тепер, от буквально пару тижнів тому, а це ж було ще літо, і депутати одної фракції пішли виясняти в Проніна, що це таке. Знаєте, що було? Був анекдотичний момент. Маю цей великий діяч Пронін сховався в каналізації, в каналізаційному колекторі. Під цим приміщенням, під фінмонітором, виявляється, проходить якийсь каналізаційний колектор. Він так втікав якимись там коридорами, він тікав в підвал, боявся, що його там будуть шукати, його дійсно шукали. І він заховався, там якісь є двері, він забарикадувався в каналізаційному колекторі під своєю установою. Знаєте, це мені нагадало анекдот, але зараз буде не гірший злочин Проніна, а це мені нагадало старий анекдот про майора Проніна. Знаєте, такий був совєтські часи, робили якусь героїчну, дурну героїчні фільми про майора Проніна як великого міліцейського начальника, а совєтські анекдоти появилися, де з його зробили головним противником Джеймса Бонда. І майор Пронін переслідує Джеймса Бонда по всьому світу. <laughs> Джеймс Бонд якось уникає, десь опиняється на самому краю світу, дивиться, ніби вже ніде того Джеймса Бонда, не, того майора Проніна нема. Ох! Підходить він нарешті, хоч звільнитися хоче, підходить до туалету, дивиться вниз, а з унітаза на нього дивляться умные, но грустные глаза майора Проніна. І Порошенко бере і зливає воду. Ой, я сказав Порошенко, Джеймс Бонд. Ну, випадково, от випадково по Фрейду пішов так. Порошенко бере, зливає воду, і цей анекдот називається «Остання справа майора Проніна». Ну, от слухайте, ну анекдотичний персонаж. Ховатися в каналізаційному колекторі, втікати, переховуватися від тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, попастися на страшних злочинах. А тепер основне. Є така структура, яка називається, господи, як же ж вона там зветься, Егмонтська, чи як, зараз секунду точно скажу назву, Егмонтська група. Це фінмоніторинги всього світу. Там сто п'ятдесят з чимось країн, купа міжнародних організацій, навіть певні території, які не мають визначеного статусу, і якісь певні території, які з кимось пов'язані, і Косово, яке не визнане офіційно. Там понад сто п'ятдесят, ну сумарно з організаціями сто шістдесят чи скількись різних країн і структур в цьому беруть участь. Це об'єднання всіх фінмоніторингів світу з метою обміну інформації і спільної боротьби проти, проти брудних грошей, відмивання грошей. Це основне завдання фінмоніторингів. Два дві вимоги для того, щоб бути членом цієї організації престижної. І головне, якщо ти не в ній, ти країна, спонсор тероризму, спонсор торгівлі людьми, незаконної торгівлі зброєю автоматично. Ти найгірша країна світу ізгой. Уявіть собі, що ви розуміли, Білорусь туди входить, і Білорусь не поставили під сумнів і не вигнали звідти. А з ким виникли проблеми? Звідти за всю історію вигнали одну країну, і одна в нас помилка пішла в Фейсбук, всі пишуть, що вигнали Колумбію. Ні. Колумбія досі член цієї організації, але з нею об-, припинили обмін інформацією. Отже, має бути обов'язкова норма, фінмоніторинг має бути незалежний від безпосередніх державних органів влади. Він може, це пряма вимога міжнародного права, звітувати тільки відповідним правоохоронним органам, для яких він передає інформацію про брудні гроші. Він не може бути підлеглий жодним чином жодному уряду. І от те, що заявила Свириденко, що до них Пронін доповідав на їхньому засіданні, те, що вони потім подали, це прямий злочин проти української держави. Тому що це є достатня підстава для вигнання країни з-під цього фінмонітор-, з цієї об'єднання фінмоніторингів світу. І другий момент – це, борони Боже, щоб фінмоніторинг надав владі своєї країни чи правоохоронним органам недостовірну інформацію з політичною ціллю. Оте, що зробив зараз Пронін по Порошенкові. Саме це. Тепер нагадую, за залежність дві країни, які одна вигнана, а друга призупинений з нею обмін інформацією. Одна – Росія. У дві тисячі двадцять третьому році рашистський фінмоніторинг виключений за те, що майор Пронін, ой, перепрошую, їхній російський кінець, представник моніторингу, їхній, не наш, виявився повністю підконтрольний російському уряду. Російський уряд ним і силовики керують в прямому ручному режимі, і він приховує злочини влади і, відповідно, для міжнародних організацій приховує фінансування тероризму Російської Федерації, всі інші речі, для чого ця організація створена, міжнародна Егмонтська група. Він це приховує, тому Росію, яка не забезпечила незалежності фінмоніторингу і зробила його чітко контрольованим і залежним, вигнали з цієї організації. Це про Україну. У нас фінмоніторинг і Пронін стопроцентно залежний. А Колумбію, я спочатку помилявся, казав, що її не, е, нічого не виключали, наполовину помилився, бо в нас Володя Ар'єв написав, що їх виключили з того фінмоніторингу Егмонтської групи, а я казав, що ні. Виявляється, правда посередині. Їх не виключили, Колумбія досі член цього об'єднання престижного, Але з нею заборонено обмін інформацією. Тобто вона попадає під окремий моніторинг, незалежно від того, що в неї є свій. І от Пронін, знаєте за що? За те, що директор колумбійського фінмоніторингу доповів президенту країни і надав йому фальшиву, неправдиву інформацію про лідера опозиції. Ну, це те, що Пронін, майор Пронін анекдотичний, зробив проти Порошенка. Він підписав, він не дав, Свириденко примусив, але він погодив інформацію, яка є брехнею. Дві причини, дві країни, які посунули, одну вигнали, другу посунули в цьому престижній організації. Просте питання, а що станеться, якщо за ті злочини Проніна Україну виключать з цієї міжнародної організації? Це означає, що ми, як і Росія, починаємо вважатися підозрюваними в спонсорі тероризму, спонсорі тероризму. Проти нас має бути створений загальносвітовий моніторинг, і за нами мають всі стежити. Кожна транзакція з Україною стає автоматично підозрілою. Ми не маємо більше права подавати свою інформацію, вона вже автоматично недостовірна. Фінансування такої країни вважається, прирівнюється до фінансування тероризму і злочинної діяльності. Або, якщо все-таки Україну хочуть фінансувати, відновлення України якось фінансувати, то моніторинг має бути забезпечений представниками інших держав. Інші держави не мають права давати гроші країні, яка не є учасником цієї об'єднання Егмонтонської групи, якщо вони самі не забезпечать стопроцентний моніторинг, щоб ті гроші не були відмиті і не пішли на злочинні цілі. Уявляєте собі, який рівень відповідальності через те, що якийсь Пронін виконав бандитську вимогу Зеленського і його орків і зробив прямі грубі порушення. Тому зараз все. Те, що НАБУ зараз займається обшуками у підручних Проніна по Полтавській області, це тільки малесенький кусочок, це, знаєте, велетенська піраміда, вона складена з блоків. Тих блоків дуже-дуже багато, там мільйони кажуть. Оце пару блоків витягнули, ті пару блоків зараз розбирають, а все інше поки що ще навіть не пробували рухати. От така історія.
Там, до речі, в Полтавській, якщо про Полтавську область ще доповнити, там е, ЗМІ вже повідомляють, е, підозри за сприяння роботі конверт-центру отримали колишній В О голови податкової Євген Олійников та заступник голови Полтавського управління Наталя Новоженіна.
Угу.
Отак от.
Красні. Я чомусь так думаю, що вони дуже не самостійні були в своїх рішеннях, що ними дуже-дуже контролювали і керували так, як належиться. І керували на рівні обласної адміністрації Києва. Інакше, інакше так не буває, щоби так просто все зійшло. Це коли починається певна войнушка між гілками влади на Банковій, між вежами Кремля на Банковій. У нас є там ФСБшні і грушні. Ви знаєте, ФСБшні – це Ну, це ті, хто раніше з Портновим працював, грушні – це тих, кого батько з Дмитрієм Козаком разом Главного розвідувального управління ще Совєтського Союзу служив. Оці дві вежі, голова і заступник його, відповідно, між собою часто воюють. Один контролює більшу частину НАБУ. Там є кілька чесних детективів, їх не можуть позбутися, тому їх просто зараз судять і садять, щоб їх позбутися. Їх і Ситник не дуже хотів насправді, їх просто тоді за законом не можна, вони конкурс пройшли, і Магомед Мрасулов, і ще кілька інших. Через це їх просто не можуть звільнити, а вони самі по-доброму піти не відмовилися. Але в основному, слухайте, я дуже далекий від того, щоб вихваляти НАБУ і розказувати, який це чесний орган. Чомусь НАБУ всі замовлення Банкової при Зеленському виконував під козирьок проти опозиції, там, де не було жодних обставин, нема складу злочину, але для фільму, для зйомочки, для картинки робили. Всіх, от всіх без винятку злочинців від Банкової, які пов'язані з нею, по всіх тягнули справу так, щоб або була закрита справа за термінами давності, або відсутність складу злочину. Тому в мене немає особливої довіри до того ж самого НАБУ. Але НАБУ контролюється Єрмаком, а всі інші силові структури контролюються, відповідно, Татаровим. Вони час від часу підстрілюють один одного своїх чоловічків. Але дуже цікава була історія, щоб ми просто розуміли, наскільки це все залежно на верхівку. Коли прийшли з обшуком до тої знаменитої Крупи, і там же ж показували, викинули <clears throat> в інтернет всі ті моменти, воно все було дуже показово. Ну, думаю, що це все буде набі така войнушка татаровських проти єрмаківських. Ви ж розумієте, вона ж не з автоматом на дорозі перестріла інкасаторську машину і вкрала ті мільйони. Це ж не бандитизм, вона ж їх отримала в корупційний спосіб. Тобто, хто мав її обшукувати, хто мав її затримувати, тільки НАБУ і САП, правда ж? А з якого біса НАБУ і САП, у них ж один господар. І господар Крупи, і НАБУ і САП той самий господар, Єрмак. Вони ж всі в його обоймі працюють. Їм було сказано не рухати цю милую женщину. А прийшли до неї, Д Б Р і С Б У, в принципі, абсолютно не їхня підслідність, абсолютно чужі. Але прийшли, і там був кадр, проскочив, шикарний. Вона відкриває, вони вриваються туди, ну це знаєте, як вони вміють, в бронежилетах, в касках, з автоматами. І вона перелякано, ви оши, ви помилилися, ви помилилися, ми ж все вчасно сплачуємо, ми ж все, що треба, всі ми розраховуємося, все як слід. Ми, ми все наверх віддаємо. Вона не тим сказала, вона думала, що це перепутали свої прийшли, а прийшли чужі. Отака історія. Тому всі ті злочинні дії, <clears throat> про які ми зараз говоримо, і оті на Полтавщині, і інші, де затримують відповідних цих, вони ж не просто так. Якби вони самі пробували займатися цими речами, та їх би на рівні, їх би Нацполіція ловила, не то, що там Д Б Р, БЕБ чи ще хтось інший. А коли Заборона до них навіть наближатися. Отак, як доти, доки не вирішив Татарова помститися Єрмаку за своїх людей і не присилати потужний десант в Хмельницьк, до того моменту вона відчувала себе комом крові. Вони навіть ті гроші не спішили дуже вивозити. У них все було на показ, демонстративно, все у нас лежить зверху. Мільйони в хаті лежали. Отак само і з цими. Ті були впевнені, вони дають відкат нагору, і тому до них ніхто не прийде. І не прийде до того моменту, доки раптом не станеться так, що хтось з кимось посвариться наверху.